Вчора Україна відзначила День Героя. Щорічне свято запровадили на честь всіх захисниць і захисників України, які протягом багатьох століть боролись за її незалежність та територіальну цілісність і продовжують робити це нині. Саме тому наш міський територіальний центр соціального обслуговування вирішив влаштувати невеликий захід для наших пенсіонерів. У більшості з них діти або навіть онуки стоять зараз на захисті нашого спокою.
Сьогодні ми відмічаємо День героїв і запросили на це свято наших підопічних, а також приймають участь у нас Центр дитячої творчості і бібліотека імені Лесі Українки. Сьогодні, звісно, ми і вшануємо пам'ять наших героїв Зе Се У, і згадаємо всіх тих, хто боровся за свободу нашої незалежності.
Поки очікували на початок концерту, поговорили з людьми похилого віку, що завітали на захід. Виявилось, що Євгенія Петрівна вперше завітала до центру і раніше навіть не знала, що тут може бути так добре.
Коли я зайшла в зал, я побачила так багато народу, всі знайомі. О, е, Я дуже рада і благодарна цим людям, які займаються нами, пожилими вже людьми в возрасті. Ми ж одинокі, ми, нам дуже нужно, нужно е, спілкуватися.
Непомітно за розмовами розпочався захід. Перш за все, ми усі разом вшанували пам'ять полеглих героїв хвилиною мовчання. Далі ж співробітники територіального центру підготували цікаву інформацію, а співробітники бібліотеки імені Лесі Українки супроводили усе це відеострічками. До територіального центру також прийшли маленькі зірочки з центру дитячої творчості. Дівчатка подарували людям пенсійного віку патріотичні пісні.
Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля.
Справжньою зірочкою став виступ від ансамблю територіального центру «Ретро». Вихованці центру заспівали народні пісні, пісні, що створені з віршів Симоненка. Усе це підняло настрій для літніх людей, адже багато хто з них через війну залишився самотнім. Чиїсь рідні поїхали за кордон, а чиїсь на фронт. Однак не будемо про сумне, поки є територіальний центр – місце, де чекають на всіх та потурбуються про всіх. Анастасія Ківі, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний канал.